Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу дуже класний рецепт приготування пишних таких кексів на кефірі, або можна брати кисле молоко. Насправді цей рецепт дуже швидкий і він завжди виходить. Я взяла склянку кислого молока, додала два яйця, цукор десь приблизно сто вісімдесят грамів. Потім мені потрібно взяти ванільний цукор, десь половинку пакетика. Це приблизно вісім грам.
The sun is setting, so you reach for your phone.
Додаю одну чайну ложку розпушувача. Якщо у вас немає розпушувача, то можна додати соди, тому що в нас в складі рецепту є кефір і сода погаситься. Борошно двісті п'ятдесят грамів, трошки куркуми. Начинка в нас буде з яблук. Я взяла таких три гарненьких яблука. Це, до речі, наші яблу-, наша яблуня, та, що ми посадили три роки тому, і ось вона вже такий урожай нам дає. Яблучка я порізала такими кубиками. На терці я не терла, бо я люблю, щоб вони були такими кусочками. Потім додаю до яблук цукор і дві ложки крохмалю. Крохмаль додаю для того, щоб він забирав зайвий сік, бо яблука пустять сік при випічці. Ось так все перемішую і буду додавати до тіста. Можна брати вінчик, а можна взяти міксером це все перемішати до однорідної маси.
And all I ever wanted was everything. Encompassing and
Бачите, ось таке тісто, як густа така сметана.
testing now.
Тепер треба взяти нерафіновану олію, якусь таку без запаху, і додаємо пів склянки олії. І знов це все перемішуємо ретельно.
I wish that I could show you how. The sun is setting, so you reach for your phone. You need to see yourself in good light. Good light's the only way I can see you now. I try to tell you
Все, тепер можна додавати яблука. Духовка у вас повинна бути вже включена на сто вісімдесят градусів. Поки замішується тісто, духовка в цей час розігрівається. Ось так перемішую лопаткою. Не чекаю я, щоб там воно постояло. Одразу розкладую по формочкам. У мене форма силіконова. Вона мені подобається тим, що дуже легко витягувати потім випічку. І такі кекси, мафіни я запікаю ось в таких силіконових формочках. А тим часом, коли в нас це все випікається, напоминаю, що при температурі сто вісімдесят градусів хвилин двадцять п'ять-тридцять до сухої палички. Поки кекси випікаються, я вирішила зробити такий шоколадний сироп з молочка та шоколада. У мене чорний шоколад, я розтопила це все в микрохвильовці і цим буду поливати вже готові мафіни. Подивіться, які гарні, ароматні, запах стоїть на весь будинок. Поливаю готові кекси вже сиропчиком шоколадним, я трошки дала їм вистигнути. Поливаю ось так от гарненько. Але ви знаєте, я щось так подумала, що можна і просто окунути в сам сироп і зробити такі шоколадні шапочки. Я впевнена, що ці кекси не вспіють застигнути, тому що діти зараз повертаються зі школи, і перше, що вони почують, це запах на весь будинок.
it's so seems. Even when you pull
У мене ще було трохи мигдалю, і я зверху ось так посипала ще мигдальними хлоп'ями. Ставте чайник, зовіть друзів, насолоджуйтесь смаком, придумуйте нові рецепти, діліться, дуже буду рада вас бачити на своєму каналі.